Суд зобов'язав нарахувати та виплатити додаткову винагороду військовому, коли той був на лікуванні. Рішення прийняв Вінницький окружний адміністративний суд. При розгляді справи були затронуті важливі аспекти життєдіяльності військового. Висновки при аргументації рішення. Під час видання бойового наказу повинна враховуватись ступінь придатності особи до служби згідно постанови В Л К. Особа, яка є об'єктом службового розслідування, має можливість ознайомитися з матеріалами даного розслідування. Рапорт до командування військової частини щодо неможливості виконувати бойове завдання за станом здоров'я дає змогу звільнитися від відповідальності. Постанова В Л К є дійсною протягом одного календарного року. Військовослужбовець може бути направлений на наступну комісію В Л К тільки через погіршення стану здоров'я. Військовослужбовець, який потребує екстреної медичної допомоги, може самостійно звернутися за такою допомогою до найближчого закладу охорони здоров'я. При цьому він має повідомити медичних працівників про те, що він перебуває на військовій службі в З С У, а також доповісти про своє звернення до медичного закладу безпосередньому керівнику, командиру. Військовослужбовець може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності тільки у разі доведення його провини. З рішенням суду ви можете ознайомитися на моїй сторінці Facebook, посилання в описанні. Використовуйте його при реалізації своїх прав. Пишіть мені, якщо вам потрібна допомога.